Сьогоднішній момент це більше вісімнадцяти тисяч працівників, що є непоганим порівнянням. вісімсот десять мільйонів учасників – це більше десятої частини на планеті, так і це все люди, які професійно розвиваються. п'ятдесят вісім мільйонів компаній в LinkedIn, отже, вони також шукають кандидатів через LinkedIn, і середній дохід на учасника сорок сім тисяч доларів за рік. Звичайно, для нас це можуть бути шалені кошти, але для західного англомовного світу та інших розвинутих країн це може бути абсолютно нормальна заробітна плата. Що ж, чому тобі варто почати з LinkedIn? Основна цільова аудиторія LinkedIn – це люди двадцять п'ять тридцять чотири роки, може бути як виключення, плюс-мінус. І що ми ще можемо сказати про цю аудиторію? Що більшість учасників з, звичайно, США, звідти, звідки пішла ця соцмережа, ну і далі ця кількість зменшується. Але у нас досить також непогана кількість кандидатів, в наших краях це може бути більше п'яти мільйонів, тому якщо ти використовуєш LinkedIn, це може бути твоєю додатковою перевагою. Що ж, про що LinkedIn? LinkedIn – це, продовжуй за мене, Instagram – це про особисте, Strava про спорт, Facebook між особисте більш, можливо, ділове спілкування зі іншою аудиторією, а LinkedIn, як ти бачиш, це в основному про кар'єрний розвиток у більшості випадків. Там у нас немає в більшості випадків розважального контенту, він в більшості випадків направлений на розвиток кандидатів. Там ми можемо вітати кожного і з його кар'єрним зростанням, з новою роботою та таким чином оточувати себе такими людьми. Для кого він найбільш дотичний? Звичайно, для бізнесів, для рекрутерів, а також для тих, хто працює і активно шукає роботу. Що ж він нам дає? По-перше, якщо ми з тобою його лише один раз заповнимо, у нас вже з тобою буде обкладинка в резюме. Я тобі покажу, як її скачати, що буде набагато простіше, ніж кожен раз формувати нове резюме, деталізувати, а таким чином ми постійно наповнюємо LinkedIn, прокачуючи себе та розвиваючи себе в цьому напрямку. Що ж, по головним з тобою аспектам ми пройдемось пізніше. І реальні приклади, якщо ти бажаєш, ми з тобою або ти окремо подивись, і скоро ми з тобою пройдемось по моєму LinkedIn, я покажу, які найключовіші речі варто заповнювати в LinkedIn і чому він так важливий саме при пошуку роботи і розвитку кар'єрній ланці.